Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм новим результатом в'язання, своєю новою роботою. Це туніка "Ананас". Так, це дуже відомий серед, мабуть, усіх в'язальниць, що полюбляють в'язати гачком, мотив ананас. Ось він. Дуже гарний, дуже красивий і якщо звикнути, зовсім не складний. Це відео буде складатися з декількох частин. Перше, я розповім, звідки я взяла цю ідею, цю модель і візерунок. Ось, бачите, маленький спойлер – це журнал. Далі я розповім, як я переробила моделі з журналу під цю туничку, щоб це була зовсім моя така робота. І далі наприкінці буде знову добірка, як вже у мене сталося, так склалося на моєму каналі, добірка відео шорт з мого онлайн-щоденника в'язання. До речі, шорти я викладаю майже кожен день, і в них ви можете побачити весь процес в'язання, дуже корисні поради та мої враження від тих чи інших ниточок і візерунків. Отже, друзі, дивимось. Отже, я в'яжу гачком і спицями дуже давно, тому у мене є така собі колекція журналів, старих журналів з візерунками ще з тих часів, коли не було такого широкого доступу до інтернету, і, мабуть, у багатьох нас в майстрині є така колекція. Цю саму модель я знайшла у цьому журналі, журнал Мод від 2006 року. Зараз я вам її покажу. Дуже гарна модель, але вона дещо відрізняється від того, що зробила я. Ось, бачите, ця модель йде з рукавом, довгим рукавом, і вона щільно облягає фігуру, доволі щільно. І ще одне, ось тут не два ананаси, як зробила я, а три. Тобто в шаховому порядку три ананаси. Тобто я зменшила цей візерунок. Чому? Чому я це зробила? Зараз поясню, друзі. Які би гарні моделі не були у цих старих журналах, які би красиві візерунки в них не пропонувалися, є одна велика-велика проблема і навіть велика біда – це опис до цих моделей. Дуже часто, взагалі постійно описи дуже стислі, але й вони мають помилки. Чому тут була помилка у цієї моделі джемперу? Нитки і гачок не такі, з яких зв'язана сама модель на фото. Ось тут пропонують гачок номер 2. Я взяла гачок номер 2 і зв'язала зразок. З дуже тоненьких ниточок, це котонакс від Ланосо, напівбавовна, тоненька. Зв'язала зразок і з'ясувалося, що ні, не другий гачок, а потрібен номер 1, ну, мабуть, 1,1, так скажемо, не більше. І дуже тоненька віскоза або дуже тоненька бавовна. Нічого іншого. Ось тоді буде така модель. Ну, нічого страшного, вирішила я. Взагалі-то з цих ниточок я <laughs> зовсім третю модель бажала в'язати, це був пуловер із Верени, але завжди можна щось переробити на свій смак, якщо візерунок подобається. А мені він дуже-дуже сподобався, оці ананаси. Взагалі-то, як купувала цей журнал, так і мріяла про цей джемпер. Ну, буде він в дещо іншому виконанні, вирішила я, ну і добре. Нічого страшного. І я переробила, кокетку зробила на ось ці 14 ананасів, які пропонували в описі. Вона виявилась доволі широкою. І взагалі-то вся туніка, а я вирішила не робити рукави, взагалі-то вся туніка широка, як зараз доволі модно і сучасні дівчата дуже це полюбляють. Якщо не оверсайз, то доволі така свободна річ вийшла в мене. Ось цей візерунок, який пропонувався для тулубу, я зробила, я зменшила. Тобто ось так я його і в'язала, як він є на схемі. А пропонували на 3 ананаси. Тобто ось тут ще один ряд ананасів додати, а потім вже ось оздоблення робити. І оздоблення знизу. Я зменшила цей участок, бо вийшло би вже плаття, а я цього не хотіла. Ось так я все це переробила. І, знаєте, я результатом дуже задоволена. Завжди можна знайти вихід, ще раз кажу. Завжди. Є одна деталь, яку я хочу вам розповісти про цю модель. Якщо ви будете її в'язати, а я виклала докладний опис, як я це робила в своєму телеграм-каналі та в спільноті тут на Ютубі, можете знайти, зайдіть, подивіться.
Ссылку, посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі та в коментарі, закріпленому під цим відео. Отже, продовжую. Один дуже цікавий момент. Ось тут, знизу виробу, ось ця полосочка, смужечка, бачите, тут ми маємо дов'язати цей фрагмент оздоблення знизу. Зараз я на фото вам, а потім на моделі своїй покажу. Ось, бачите, оздоблення дов'язується знизу окремою деталлю. Завдяки ось цій смужці, яка з'єднує деталі, тут в'язана річ зовсім не еластична. І це добре, бо інакше ось тут в бедрах вона б розтягувалась дуже. Я не знаю, як то майстер, який робив цю модель, вона навмисно це зробила, або так вийшло, але це дуже гарний такий хід, який дозволяє не розтягуватися взагалі-то виробу. Отже, друзі, це те, що стосується, звідки я взяла цю ідею, як я переробила, а зараз покажу вам, що в мене вийшло вже більш близенько і докладно. На фото ви бачили, як ця туніка сидить на мені. У мене 38 розмір, але буде гарно і на розмірі 40-му. Вона дуже така свободна, як бачите. Ось цей момент, про який я вам зараз говорила, ось ця смужка, де приєднуємо оздоблення до тулубу. Вона не еластична і вона не дозволяє дуже сильно розтягуватися нашій тунічці ось тут знизу. Це гарно. Це дуже гарно. Ви можете побачити в моїх шорцах, як в русі виглядає на фігурі ця туніка і як вона ось тут не тягнеться. І загалом я вважаю, що буде добре завдяки цьому і далі носитись. Ось тут горловина оброблена звичайними стовпчиками без накиду. Просто. І рукави я не робила. Тому що, ось, <laughs> ниточку забула обрізати. А, ну ладно, то таке. Отже, вона свободна, легка. І в одному з коментарів, ну, в Фейсбуці, здається, мені написали, що ось рукави треба зашити, вони занадто широкі. Але я не згодна з цим, друзі, бо у кожній річі в'язані або шиті є свої пропорції. Якщо їх нарушити якимось чином, порушити, то воно буде негарно. Вже буде щось не те, не естетично, негарно. Так ось. Тому що сама туніка широка.
Свободна така. Вона дише, вона така, мабуть, ну дуже-дуже така, як повітря легка. Тому і рукави не можуть бути занадто вузькими. Ну, це все порушить. Весь цей образ воно порушить. Тому рукави широкі. Я не одягаю її просто на голе тіло, як то кажуть, на топичок. Я одягаю біленьку таку маєчку під неї красиву. Навмисно дві такі купила. Дуже гарно мені подобається. На білому тлі виглядає ще красивіше, ще виразніше. Ось дивіться, поближче, ще ближче мої гарні ананаси, як бачите, я в захваті від них. Ниточки не виблискують, вони матові. Так, зараз в моді, щоб щось виблискувало, такі блискучі ниточки, люрекс додають, але мені подобається. Сам візерунок настільки красивий і вишуканий, що ніякого блиску він не потребує. Додаткових якихось прикрас тут не потрібно. Ось в цьому місці кокетка поєднується у мене з тулубом. До речі, як це зробити, ви знайдете наприкінці відео в підбірці відео шортсів. Це дуже просто зробити навіть з отакою великою-великою деталлю, як ця. Ось, друзі, що в мене вийшло. Якщо вам сподобалось, то не пошкодуйте, поставте мені вподобайку. Підписуйтесь, бо буде ще дуже-дуже багато цікавого. Я вам нагадаю, що я веду свій онлайн щоденник в форматі Shorts і майже кожен день викладаю свої в'язальні досягнення. І маленькі мої лайфхаки, мабуть, ви їх знаєте, а мабуть, якісь ні, будуть для вас відкриттям. Отже, підписуйтесь, шерте, залишайте вподобайки. Я завжди, завжди рада вашим коментам, відгукам. Дякую за вашу увагу. А далі обіцяна підбірка відео шортс уроків.
Я починаю в'язати свій новий літній джемпер. На цей раз я буду в'язати гачком номер 2. Візерунок доволі складний. Це відомий всім в'язальницям ананас. Так, весь джемпер – це суцільна літня насолода. Якщо ви бажаєте отримати схему джемпера, будь ласка, переходіть за посиланням в моєму профілі на YouTube канал та забирайте схему в розділі «Спільнота». Якщо ви досі не знали, що в YouTube є розділ «Спільнота», саме час про це дізнатися, бо я Залишаю там багато цікавого для своїх підписників. Також ви можете приєднатися до мого телеграм-каналу «В'язана мрія» і поспілкуватися зі мною особисто і з іншими учасниками каналу. Там також є все, і майстер-класи, і цікаві ідеї, і натхнення, все для в'язальниць.
Я закінчила кокетку для свого нового джемперу. Як то часто буває, коли ти в'яжеш по опису з якогось старенького журналу, то це завжди квест, бо описи у таких журналах зазвичай дуже стислі, плутані і такі собі не дуже внятні. Отже, я до останнього моменту не знала, що ж у мене вийде, чи не буде вона замала, я дуже, дуже за це хвилювалася, але ні. Все, врешті-решт, ось так гарно вийшло. Дивіться, яка ж вона ніжна, яка ж вона казкова. Я у захваті від того, що у мене виходить. Але далі, <laughs> далі ще продовження квесту. Треба зв'язати ще 3 деталі, а також треба буде зв'язати оборку до цього джемперу. Отже, не знаю, що буде далі. Слідкуйте, я сама, сама заінтригована, що ж в мене вийде.
А поки я зайнята в'язанням тулубу до свого джемперу, подивіться, як у мене вийшла сама кокетка. Ось це неймовірно красиво, як на мій погляд. А ви що скажете? Обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях, де вам завгодно, або на моєму YouTube каналі, або на Телеграмі, або у Тиктокі. Завжди, завжди рада новим друзям і вашим коментам.
Маленький лайфхак для в'язання гачком. Коли мені потрібно зв'язати великий перший рядочок з великою кількістю рапортів, то я використовую ось такі шпильки, але можна скористатися і маркерами для в'язання. Це дозволяє мені не помилятися в кількості рапортів і не розпускати знову і знову довгий-довгий рядочок.
У мене вже готові деталі кокетки і тулуба, і сьогодні я покажу вам, як я з'єднюю ці деталі в одну цілу річ. Для цього мені знадобляться ось такі маленькі шпильки, ви вже бачили їх у моїх попередніх відео. Я сколюю між собою деталі, бо деталі доволі великі і помилитися буде дуже прикро, адже дуже-дуже важливо, щоб рапорти співпадали один з одним. Тепер я зв'язую деталі одна з одною, ось так, використовуючи допоміжний рядочок згідно малюнку і поступово видаляючи одну шпильку за іншою. Це дуже зручно. Ось такий результат я маю на виході. Ось що отримала, рапорти співпадають і ніякого головного болю.